Як і вчора. Так, ну що, починається друга гра між командами джей ді Gaming та J-Teamами. джей ді Gaming одразу для себе забирають Камілу, <laughs> кажуть, ну його з цією Фіорою ми награлись, добре, дякую. І забирають для себе Володьку. J-Team кажуть, ні, нам, нам сподобалось грати разом з Ері. Ми ще й крокодила вон візьмемо для себе. Володимир Грагас для джей ді Gaming. J-Team самі обирають для себе Акалі, кажуть, зараз ми вам покажемо, як треба грати на Акалі проти Володьки. Да. Бан Сени ще. Ну, джей ді Gaming готові грати проти Фіори, я так розумію. Або самі її зараз забанять. А хоча яка Фіора, якщо там є крокодил, Фіора вже не з'явиться від J-Teamів. Бан Вай. Самі не бажають її для себе взяти. Якщо чесно, мені не подобається бан Люциана. А Шу беруть під Грагаса. Ну, знов таки, це А Д К, який просто буде саппортити. Навіщо він вам? Блять, вони знов ідуть цією комбою. Ну ви вже програли. Каміла в ліс не виграє. Галіо забирають. Я дивлюсь на це, і це, блядь, ну просто солокушний драфт. Ну, типа, окей, ми, ми <laughs> будемо брати все, що завгодно. Як це буде разом працювати, ми не знаємо. Акалі стрибає, Лісін стрибає, крокодил залітає. Ну, Галіо такий, я, може, ну кудись небудь і прилечу. У джей ді Gaming просто-напросто Фіора залітає, Каміла залітає. <coughs> Грагас всіх розкидає від них. Ну, який там Грагас? Навіщо ви його туди взяли? Ладно. Поїхали.
Сподіваюся, що це все ж таки остання гра. Давай, Лемон, зберись. Ти зможеш. Можна ж було більш агресивний якийсь драфт взяти проти Зері і просто ну, задавити Зері. Майже дві тисячі сімсот дамагу за минуту вносив в минулій грі на Зері. Здається, мені це топ один на Зері на китайському сервері. <coughs> У мене вже очі болять, якщо чесно. Стільки часу поспіль дивитись турнір, я якось не звик. Так, хвилина тридцять. Лісін зайшов в ворожий ліс, забрав Громпа, забирає ще і краба. Камілі вже не дають жити в цій грі. Каміла залишила вард, вона його бачить. Ну, Лісіну треба виходити. Відтягує подалі. Смайт війна зараз буде. Крокодил ще й міньйонів витягнув. шістсот потреб. На ресет пішов. Витратили час і все. Лісин вирішив, що це того не коштує, не варто. Не треба це робити. Краще краба іншого забрати, другого, і піти в свій ліс вже. Спокійно забирати свій ліс. Ну, зараз по темпу він дуже сильно поламав стратегію джей ді Gaming. Пішов, подивився, ще є кріпочки, немає, коли вони з'являться, буде знати. Каміла вже повернулась на големів. Каміла п'ятий рівень. Каміла зараз може зробити ганкс спокійно. Джей Ті розуміють, просто відходять.
Мінус ульта Аши. Не закрутила. Recall, що там Зері зараз буде собі купувати? А нічого вона собі, я так зрозумів, не купі... не купила. Ну, ще хвилина до об'єкту. Чому вони так рано роблять recall? Типа, щоб наперед об'єктом на ще раз піти. Каміла крок рівно йдуть. Але у Камі... у Фіори є сяйво, у крокодила лише цей Рубі Крістал. Пішов ганк, пішов ганк. Шукають вихід, знаходить вихід Лісін. Очікує, коли можна дати ульту. Да, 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 да. І Галіо ще прийшов. Просто дві пластини зараз падають і все. А тут лише одну пластину знесла. Аша потеряна, вона не розуміє, куди треба бігти, прибігла на midlane, намагається відпушувати. Дамагу немає взагалі. Лісін вже чекає. <laughs> Ой, блядь. Так, Лісіна одного залишили, самі побігли заважати зараз забирати дракона. Ну, Лісін каже, я не встигаю, нехай забирають. Галя такий, я спробую. Спробував, не вийшло. Привіт, фізрук. Потеряна. Да, та вона взагалі дупля не відстрілює, куди і що вона робить. Взагалі, блядь, гравець такий каже, тренер, а нахуя ми її взяли? Навіщо вона нам тут потрібна? Типа, ми взяли Камілу Фіору, ми першу гру так само програли і Каміла, і Фіорою. Це ні, ні до чого гарного не призводить. Тренер каже, ця страта повинна працювати. То ви погано граєте. От вам, коротше, ще Аша, яка взагалі нічого не може зробити. Просто по голді. Всі попереду, ли... лише Галіо там десь наболтається знизу. Но Галіо то саппорт, Галіо то танк.
Як... А, Калі просто вирішила. Я так зрозумів, там просто ульта була. Ну, Володимира на Акалі висіла, і вона вирішила хоч щось зробити. Влетіла під вежу, там вежа стукнула, і ульта Акалі ой, цього на Володимира спрацювала. Да, ці Акалі. Давайте, ламайте пластину. Забирайте Фіору. Забирайте Камілу. Ну куда? Ну Галіо, ну потанчи! У, блядь. Крок такий сказав, я виходжу, потанчи. Команда така, так, виходимо, так виходимо. <laughs> Як розвернулись, пішли в інший бік. Міньйонів фармити. А Калі знов зараз умре. А сейвить, сейвить. Галіо прилетів, засейвив. А Калі не дають жити в цій грі. Ну, вважають, що можуть грати проти нього. Гарна комба. Ну, Володька в лужу і все, і втік. Якщо забанити Володю, то прийдеться когось відкривати. А вони не сильно бажають відкривати. G T ми б забанили б зали, вони зараз би Володьку, то там би з'явилась, скоріш за все, Єва. Ну, вони так ну, розмірковували, типу. Забанимо Єву, там ну, може з'явитися на One First Pick або Гекарім, або Fiddlesticks. Типу, ну, а навіщо нам це робити? Краще вже будемо мучитись з Володькою. Ну, тим паче, майже у всіх уже є антихіл. Шматок антихілу. Антихіла. Ось до чого привела воно мета. Воно, що б ти не збирав, ти збираєш перший предмет, а потім одразу ну, шматок антихіла збираєш для себе. Тому що сустейна дуже багато у всіх чемпіонів.
Ой, зловили крокодила. Так, з цього крокодила буде сумка, туфлі і гаманець. Галя в червоній команді за J-Teamів грає. Привіт, Сергій. Розмін Т два на дракона. Каля така, можна мені якось пожити? Намагається закрити. Ну, Володька вийде. Там лише Грагаса можна зараз буде вбити. І то, якщо на розвороті не програють. Не дотягнулося. Ай, стріла Аші. Ну, Озері <laughs> показує Б-баланс. Калі вирішила не йти далі. Оу. Це, це пролаг на трансляції, це не моє. І вже тут, і вже намагається закрити Ашу. Ну, Ашу відбили від стада. Аша намагається забрати Лісіна. Каже, ну я хоча б тебе заберу з собою. І не забирає. Лисий виживає. П'яткою в обличчя дав і побіг. Я гадав, що тут двоє вийдуть, далі побіжуть, а Грагас залишиться відволікати увагу. Та Маша каже, я, коротше, стрілу кинула. Маємо битися. Ну і... І навпаки тут вийшов лише Грагас, який повинен був там вмирати. Фіора знов підставляється. Ну, по карті гарно бігають. Галя такий, а я в жоні. Йдіть куди подалі. От Володьку зараз буде складно зловити, в нього вінець з'явився. І четверо на цього краба прибігли. Зері каже, мені потрібна голда. Я забираю краба, команда, окей, ми будемо прикривати. Забирають краба, Зері. Грагаса зловили. У. Ульта Грагаса, щоб вижити.
Лісін в спину заходить, побачив Камілу, такий. <laughs> Дуже далеко полетів, каже, ні, ну його нахуй. Я повертаюсь. І free барон. Галіо битий. Аша побачила. Ну, три шістсот залишилось. Виходьте звідти, нехай на ресет іде. Ну, ну, ну. Барон пішов на ресет. Азері ще не може передамажити. Triple kill для Володька. Зараз буде квадра. Щит з'явився. Володя каже, залиш квадру. Ну, квадри вже не дало. Довгий час потягнула Акалі, але не встигають встати. Всі мертві. Невже це буде знов один один і команди потім зрозуміють, що Акалі не треба було брати. Зараз на тренер J D Gaming. А я казав, а я казав, цей драфт працює. Треба краще грати. А... Ну, поважні друзі, а чому ви з Барон Бафом пішли обкрадати ліс опонента, а не забирати собі Т один на мідлейні? Хоча б Т два забирають. Ну, тут Володька вже нафіжений. Да, скоріш за все, один один зараз буде. Хоча немає такої великої переваги. Зараз три тисячі перевага по рахунку, ну ні. Зері не нафіжена, як в минулій грі. Якщо б стільки ж накілів мала би Зері, як в минулій грі, то б, скоріш за все, ще б все було б не так погано. Ну, Зері робить double, triple kill вже зробила, чи double? Женеться за Камілою, Каміла її сповільнює, Зері так само її сповільнює. І Каміла виходить. Через крюки вийшла. Бійка за дракона.
Вирішили не битись? Вирішили віддати цього дракона? Зері каже, мені потрібно ще, ще голда, треба фармитись. Можливо, мій фаворит переможе, тому що мій фаворити люблять <laughs> фармити ліс. Все може бути.
Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was
Зараз просто-напросто майже всі вежі впали, і split push Каміла Фіоре, воно якось і не працює. Воно якби і є, але якби і все. Веж нема, пушити нема чого. Продавлювати міньйонів на сайді так собі. Що робить ця Зері? Чому вона просто-напросто стріляла в стіну? А так, о, круто, можна стріляти. Автоатаки можна кидати навіть не по міньйонах. Ульта пішла, Галіо зловив і все. Чекаємо ще півхвилинки. Далі можна буде повторити. Спробувати влучити по Зері. А був би якийсь адекватний A D carry зараз, мені здається, б вони б вже б виграли б цю гру. Врив по Галіо, пішов Галіо, зараз повинен вмирати. Ой, як же гарно Зері відкинула. Галіо ще живий, боже. Ні, ну тут все тут. Команда J D Gaming виграє цю гру. Там бочка від Грагаса дуже крута була, просто викинув Зері в свою команду і все. Ну а тут або Грагас дуже круто зіграв, або ну, Зері дуже погано зіграла. Ну, рахунок один один. Нас чекає ще одна гра. J D Gaming вирішили показати, що вони теж вміють грати.